Тому ми мали тристоронній геополітичний тиск, а тепер ми маємо один тиск, але цей тиск не дає нам розвиватися, тому що це завдання Росії – показати всім своїм сателітам, що якщо ти не будеш коритися, якщо ти не будеш виконувати все те, що ми говоримо, то ти розвиватися не будеш. Ми тобі не дамо розвиватися. І в нас є для цього якісь важелі, для того, щоб не дати розвиватися тобі, Україно.
А скажи, будь ласка, а зараз все-таки в яких сферах економіки, ну, помітні позитивні зрушення?
Ну, я не знаю, чому наш уряд і наша влада не розміщає постійно у якихось там інтернет-джерелах картосхеми. Це ж вже економічна соціальна географія тих об'єктів, які збудовані там в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках. А їх же ж багато.
Тобто,
Так, їх багато цих об'єктів. Вони скрізь будуються, вони будуються від Чернігівської області до Івано-Франківської області.
ну, приклад який?
Наприклад, японські фірми зараз будують, наприклад, Коломия, місто, в якому живе там понад шістдесят тисяч жителів, будують завод на вісім тисяч працівників. Це дуже велике підприємство для такого міста.
А завод що виробляти?
Він буде виробляти кабелі для автомобілів. Такі підприємства в Тернополі, такі підприємства і в інших і в містах, і в місцях, навіть в селах під Львовом уже збираються будувати і будують. Так що оце я хочу пов'язати одне з другим. Давайте подивимося будівництво, яке ведеться у нас житлове. Ну, Київ, звичайно, це, ну, ви самі, напевно, бачите грандіозність житлового будівництва в Києві.
Який мене жахає, знаєте, своєю безпорадністю архітектурною, просто злочинною.
Так, ні, ну так. Ну, ну, це все. Я, я можу говорити про те, що воно територіально організовано абсолютно неграмотно. І коли ти будуєш, от там біля мене зараз збудували три двадцятип'ятиповерхових будинки, один двадцятитрьохповерховий, зараз будують ще декілька двадцятип'ятиповерхових. А де школи? А де дитячі садки? А де дитячі ясла?
От я вас трошки збила з позитиву, давайте будемо комплексі. Все-таки будівництво йде. А що ще є у Києві і Київщині, щоб ми так, ну, зітхнули спокійніше, що щось робиться?
У нас відкривається підприємство в основному агропромислового комплексу по переробці сільськогосподарської сировини, якої у нас виробляється дуже багато, по виробництву товарів, як колись казали, народного споживання. Це все робиться. Ну, я говорив про будівництво. Наприклад, у Луганську за минулий рік не збудовано жодного будинку, жодної квартири. От ви хотіли русский мир. Беремо статистику.
Статистика – це вперта річ, тут нічого не зробиш. Якщо у Києві збудували там більше тисячі двохсот, якщо ми візьмемо київську агломерацію, це ж і Ірпінь, і все туди, і Вишневе, і Коцюбинське, і Вишгород, і Бровари, і, і все остальне. То це грандіозне, на другому місці Львів, на третьому місці Хмельницький, потім іде Івано-Франківськ, потім Тернопіль, отам будівництво. А ви хотіли, ну отримали. Все, що хотіли, кожен отримує. Я їздив по Росії в різних місцях і бачив, що це таке. І мені ніхто не може розказувати про те, що це щось друге. Тому що я знаю, я був, я їздив, я був і в Сибіру, я був і на Уралі, я був у Центральній Московії, ну, скрізь я був. Я знаю, як там жили люди, як вони живуть зараз. Ну, крім Москви і Санкт-Петербургу.
А якщо говорити про інші географічно привабливі місця Європи та, можливо, інших континентів, для вас яким уявляється в ідеалі сучасне, звичайно, в умовах сучасного світу, але все-таки якась така оптимально затишна модель для життя людини, для життя міста?
Ми маємо багато таких міст у світі, які створили вже цю модель, і на її основі існують безліч міст, ну, візьмемо Францію. Наприклад, містечко Кольмар, яке вважається одним з найгарніших міст у світі.
Які його характеристики?
Ну, характеристики. Місцева влада спрямовує свої зусилля, зусилля міщан, зусилля школярів для того, щоб перетворити це місто, і він вже перетворений на місто сад. По те, що колись Маяковський <laughs> писав,
А я скажу вам більше, а про Київ те, що Рокуел Кент свого разу сказав, що це сад, у якому місто, так?
так, ну, приїжджали німці до нас в університет, там їх водили по цих новобудовах, районах, ніби так все гарно, вони кажуть, як тут можна жити? А що таке? Та це ж воно страшне, воно ж давить, воно душить, воно все щось таке маленьке, щоб багато було зелені, щоб воно було все замкнуто, щоб все було близько, щоб тут і для дітей було, і для старих, і для молодих, і все. Ми ж йдемо от в напрямку такого гігантизму. Ну, це притаманно було для Києва завжди. У нас тут е, найбільший вокзал був у колишньому Радянському Союзі, найбільший фітотрон і ще багато чого. Найбільший літак тут виготовили.
Ну, це вже, знаєте, та епоха принесла, скажімо, тих сімдесяти років. А я подивилася альбом «Київ» кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Зовсім інше місто, якраз із тими скверами, з тією зеленню і будинки, взагалі квартали в одному стилі, от схоже трішки на оцей будинок, в який ми до нас прийшли, де знаходиться наша студія. І мені здалося, що якби таким Київ було збережено хоча б центральну частину, то він би був такою перлинкою, десь схоже мені до старої Варшави, до інших старих європейських.
Може, початку шістдесятих років, а може це кінець п'ятдесятих, один київський художник із балкона тут в районі воріт Золотих намалював картину. І там тільки ця частка балкон визирає, а далі суцільна зелень. І це центр Києва. Підписано «Не сад, вулиця Києва». Оце такий був Київ. Ну, але ж те, що ми не в силах змінити, то було провінційне місто, а тепер це столиця. До речі, от ще статистику одну хотів би вам навести. Вона полягає в тому, що київська агломерація із великих агломерацій Європи зараз зростає найшвидшими темпами. Від трьохсот до тисячі осіб в день приїжджає до Києва і залишається тут, чому ну, хто не залишається, але це яка швидкість зростання відбувається у Києві. Ну, Париж вже фактично набув стану насичення, Москва стану насичення, Лондон теж уже близький до цього, Мадрид також, Рим також, а Київ, він ще не набув стану насичення. В нього ще є дуже велика площа для свого розростання, тільки що це розростання знову ж таки відбувається варварськими методами. Я дивлюся на по цій одеській трасі, везуть одна за одною кругляк сосну. Це ж де її? Це десь в Ірпіні, в Бучі, в Ворзелі, їх пиляють, це ж легені Києва. Їх пиляють і везуть куди? А туди у порт, на Одесу, на Чорноморський, по цьому напрямку. Воно і ще просто лежить товстелезні отакої товщини величезні ці стовбури, які е, давали, і взагалі ж Київ в цьому унікальне місто. Чому? Єдина столиця світу, яка лежить одночасно в двох природних зонах. Я стверджую як географ, що іншої такої столиці в світі не існує більше. Північна частина Полісся, зона змішаних лісів, а південна частина лісостеп. Так, оце ми вже знаходимося лісостеп. А класичний лісостеп – це там Феофанія, Голосіївський район, туди до Чабанів, і все там земля, така хоч намазує. Так оце оточення Києва, оточення його цими лісами унікальними. А в чому їх унікальність полягала? Що це сосново-дубові ліси. Це ті ліси, які виділяють фітонциди. Дуб дубильні речовини виділяє, а сосна єдина із хвойних дерев, яка виділяє відповідні фітонциди навіть взимку. Всі інші взимку сплять. А вона виділяє. Таким чином, отут у Ірпіні, там, у Ворзелі, скрізь були санаторії по лікуванню легеневих хвороб. Чому? Тому що благодатний клімат і надзвичайно сприятливе повітря ось поєднує одне з другим. Дубово-соснові ліси – це були унікальні легені Києва.
А що от ті, хто можуть вирішувати, хоча б на місцевому рівні, влада навіть цих містечок-сателітів Києва, вони такі неосвічені, такі невігласи. Може, ми якусь серію програм на радіо зробимо спеціально для них, щоб вони знали, що коли вони для своїх котеджів вирубають довкола все, то їхні діти просто уже дихатимуть щось напівмарсіанським повітрям.
А їх це не цікавить. Це причина не в тому, що вони не знають. Причина в корумпованості. Тобто у нас суспільство корумповане. Головна біда наша, і вона, до речі, підтримується всілякою і насаджується Росією, це корупція у всіх органах влади. Вона блокує розвиток економіки, освіти, охорони здоров'я, всього іншого. Тому що затрати йдуть на непродуктивні речі. Тобто, заплативши, ти можеш досягти будь-чого. Ага, так же не повинно бути. Суспільство повинно розвиватися, обираючи кращий шлях розвитку, а не той шлях, за який заплатив. Інакше тоді будемо мати, що ми зараз маємо. Тобто люди платять гроші і за це їм виділяють ділянку серед лісу. Все. А в якихось там країнах за, за те, що ти одне дерево спиляв, то тебе посадять на десять років. І все. І з конфіскацією майна. І ніхто не буде запитувати, чи подобається це комусь, чи не подобається. Там порядок існує. А надзвичайно жорсткий, а інакше як можна? Ми ж вже знаємо із історії, що або буде порядок, і тоді це буде порядок для всіх, і це буде благо і добро для всіх, або тоді кожен встановлює свій закон і свій порядок. А раз так встановлює, ну таке було в середні віки. Не було поліції, а кожен мав шпагу або клинок у себе. І таким чином вирішувалися всі спірні питання таким чином. А тут гроші. Фактично те саме.
Ось і я до моральних засад у суспільстві, які, мені здається, десь поруч, як ліва і права рука, от економіка і моральний клімат. Бо, зрештою, які агенти можуть впливати на наших працівників, там, скажімо, молочної галузі, які роблять страшні підробки того ж масла вершкового, яке вже не можна навіть дитині дати. Ніякі агенти, мені здається, там не працюють, це вже залежить від внутрішньої спонуки, від того, як людина собі уявляє, як це перед людьми, перед Богом, що вона робить.
Я з вами абсолютно не згоден. Абсолютно не згоден. Ви що думаєте, у Сполучених Штатах Америки, чи в Німеччині, чи в Франції люди не такі, як у нас? Вони абсолютно однакові. В принципі, не може бути так, щоб Україна була інакшою, українці були інакшою, і ми розвивалися за своїм власним шляхом. Ми можемо мати тільки специфіку. У цьому специфіка і полягає. Якби не було таких жорстких законів, наприклад, у Китаї, аби не було таких законів у Сінгапурі, аби не було таких жорстких законів у Японії, то японці вчиняли точно так, як. Якщо в Сінгапурі п'ятсот доларів за те, що ти кинеш недопалок на землю, то його не кидають не тому, що в них совість не дозволяє, а тому, що вони знають, що йому прийдеться п'ятсот заплатити. А в нас все цими недопалками завалено. Люди викидають із вікон їх, воно просто мусором всі. Якби в нас хоча б одного піймали і оштрафували. А ще краще двох, трьох, все, всі останні, не тому, що у них совість прокинулась, а тому, що вони не робили так, тому що це невигідно. А вже їхні діти, а вже їхні онуки, то вони вже не думали про гроші. А вони пам'ятали, що батько і мати так не робили. Бо вже так робити не можна. І все. Але все одно і серед них би знайшлися ті, які знову штрафували, ну, наприклад, в Сінгапурі. Смертна кара за наркотики. Там навіть дві українські дами сидять, чекають смертного вироку виконання за наркотики. Грам наркотики – все. І там немає цього. А у нас? А в нас же скрізь, де, як кажуть, не плюнь, куди не кинь, у нас немає порядку саме через те, що не діють відповідні закони. Вони навіть якщо є, то вони не виконуються, ці закони. Чому? Ну, напевно ж, невигідно. А ви кажете, що це не від агентів залежить. Значить, хто ж блокує? Якщо закон є, якщо він прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом, то чому цей закон не виконується? Є у нас поліція, там Прокуратура, ес бе у і так далі і тому подібне. Чому вони не виконують своїх посадових обов'язків? Чому? Їм заплатили за це. Чи вони взагалі просто не хочуть нічого робити? Ну яка причина? Ні, може хтось пояснити, чому відповідні закони в нас не працюють? Та ніякі в нас закони, в принципі, не працюють. Тобто діє те, що казали в Україні завжди, закон як дишло, куди повернеш, туди й вийшло.
Петро Олексійовичу, на ваш погляд, якими все-таки могли б бути пріоритетними, саме виходячи з характерних особливостей нашої країни, геополітичних, економічних, усіх, все-таки пріоритетними напрямки розвитку економіки? Не все ми можемо, не всі ми можемо, скажімо, перейняти те, що є навіть у сусідів, але те, що точно би нам вдалося, що би ви порадили?
Є в нас якийсь план розвитку України? Чи немає? Я, наприклад, не знаю. У нас виступив президент, прем'єр-міністр чи хтось інший і сказав: хлопці і дівчата, от ми будемо робити те-то і те-то і те-то в економічному відношенні. І там через п'ять, десять років, двадцять років настане загальне благоденство. Адже ніхто не знає, а, а що робити треба? Які галузі розвивати? Що в нас перше? Ну давайте ми з вами почнемо. До чого українська душа, до чого українська ментальність найбільше лежить? Оце треба вияснити. Напевно, ми не зможемо зробити кращий автомобіль, ніж німці. Це ментальність німецька, схильність до творчості, от саме в техніці виробництва цього всього. А що ми можемо? Агропромисловий комплекс, ми вже показали. І собі, і світу, і що ми можемо виробляти практично все. Уже ананаси у Чернівецькій області пропонують вирощувати і цілі плантації. А чому би і ні? Якщо ми помідори вирощуємо із розсади, то чому ананаси ми не можемо вирощувати? У нас такий благодатний клімат, що ми можемо все. Отже, це наш. Далі нам кажуть, ми маємо найбільшу кількість айтішників у світі. Ну давайте ми будемо розвивати, будемо весь світ забезпечувати найсучаснішими програмами, які потрібні для розвитку будь-якої галузі господарства. Давайте далі подумаємо, що українці ще зробили. Ага, ми дивимося і бачимо, із двадцяти теоретиків і практиків освоєння космічного простору дев'ятнадцять є українці. Засядько, Кибальчич, Кондратюк, Ціолковський, Наливайко, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель і так далі і тому подібне. Чому Ігор Іванович Сікорський повинен у Штатах розвивати їхню галузь, створити вертольоти, на яких літають нинішні президенти? Чому Джордж Богдан Кістяківський повинен був створити атомну бомбу для Сполучених Штатів Америки, керівник в Лос-Аламосі лабораторії вибухових пристроїв? Він і історик. Хто запустив людину в космос? Два українці – Корольов і Глушко. Хто запустив у Сполучених Штатах Америки на місяць? Майкл Яремович, теж українець. Хто був директором НАСА? Стів Дудчак. Хто у нього заступником? Дама з прізвищем Мелник. Якщо на триста мільйонів американців не знайшлося нікого іншого, крім двох українців, щоб керувати їхньою космічною програмою, а в Радянському Союзі також двох українців. Корольов робив ракети, а Глушко для нього двигуни. А у Росії Гліб Лозино-Лозинський, який народився в чудовому місті Київ, керівник програми. У них на сто сорок мільйонів не знайшлося, а в тих на, на триста мільйонів. Так це, напевно, наш. Далі. Напевно, українці освоїли чорноземи по всьому світу. Ми самі цього не знаємо, але вони знають, що українці просто їхали самі по собі. Ні, їх виписували. По державних програмах Канада виписувала, Сполучені Штати Америки, Бразилія, Аргентина, Росія розселяла українців по чорноземах. Чому? Тому що українці і чорнозем – це якась така містичний зв'язок. Містичний, це не мода. Це до сільського господарства, до агропромислового комплексу. Що ми маємо? У нас найбільша кількість в світі народних пісень ніхто не має. Називається двісті тисяч, двісті п'ятдесят, називається до мільйона з варіантами.
А це ви звідки знаєте? Ми недавно про це говорили із музикантом професійним, а ви звідки це знаєте?
І тут я ж шукаю як економіст, географ шляхи розвитку України, а це теж економіка. Якщо ми дивимося американські фільми, наприклад, «Сам дома», і там весь фільм це блокбастер, який найбільше приніс мільярдів в Сполучених Штатах Америки. Грають українські народні мелодії навіть у церкві на Різдво, головне свято Сполучених Штатів Америки. Грають, прилетіла ластівочка англійською мовою, але це українська мелодія.
Ну, це Леонтович Щедрик.
Або, наприклад, інший фільм «Міцний горішок», я вже не пам'ятаю, чи два, чи три, там, де нинішній президент Трамп мелькнув, теж грають українську мелодію. Це надзвичайно цікава річ, що ж ми можемо і це дати світові, тому що там крутяться сотні мільярдів доларів саме у духовній сфері. Отже, ми можемо дати науковий прорив в техніці, розвиток агропромислового комплексу, тому що головним ресурсом розвитку людства В двадцять першому столітті буде не нафта, не газ, не щось інше, а що? Продукти харчування. Чому? Людей стає все більше, сільськогосподарських земель, придатних для використання, все менше. Забудовується все. Отже, оце головний ресурс. А ми дивуємося, чому Росія нападає на Україну. Кушать хочеться.
Але це не може бути фіналом нашої програми. Скажіть, будь ласка, що є пріоритетом для вас особисто у вашій науковій діяльності, у вашій громадянській позиції, ну і взагалі у позиції киянина і землянина?
Ну, я намагаюся, в крайньому разі, думати про майбутнє. Тобто те, що було, хоча це теж важливо, це база, те, що є, ми знаємо, а от те, що буде, зробити прогноз, це дуже важко. Особисто я вважаю, що Україна приречена на перемогу. Як спаде оце все із нас, оці всі окови тяжчі спадуть, як писав один поет Російської імперії, то ми полинемо вперед і почнемо використовувати ті ресурси, які нам дала природа, дав Бог на нашій території, і ресурси інтелектуальні, які теж у нас закладені, і духовні. Ти ж слухаєш українську пісню, заходиш в інтернет і дивишся коментарі з усього світу. Пише людина, я не можу зрозуміти жодного слова, але кращої пісні я в житті не чув. Оце у нас ресурс і той, і другий, і третій, він є, і врешті-решт ми ці ресурси почнемо використовувати. Подобається це комусь чи не подобається, хоче це хтось чи ні. Це є об'єктивне, тобто незалежне від волі людини.
Я як поетеса видобула таке метафоричне зерно з того, що ви сказали як науковець. Отже, нація, яка заглиблена в матерію чорнозему, вона головою в космосі осягає його, і вона тримає сферу духовну своєю піснею. Це справді унікальна нація.
Ну, я написав трошки інакше це. Нація, яка дала навіть підручник, потім його викинули, цей підручник. Українська нація дала світу і пісню, хліб і крила. Пісню – це найбільшу кількість пісень, хліб – це освоїла чорнозем і дала пшеницю всьому світу, і крила запустила людину в космос.
Гостем програми «Світ розмаїтий» радіо «Голос Києва» став доктор географічних наук, професор Київського національного університету імені Шевченка, академік, письменник, футуролог Петро Масляк. Передачу підготували звукооператор Тетяна Тищук, режисер Любов Калабіна, автор і ведуча Валентина Давиденко.